Нема кращого препарату по борошнистій росі, як топаз. Це дуже ефективний фунгіцид для захисту від борошнистої роси яблуні, овочевих та ягідних культур. На яблуню дається 9-15 мг на 10 літрів води. Це треба буде давати кілька пакетиків цього топазу, бо пакетики 3 тільки міліграми. Коли ним можна попрацювати, це вже після цвітіння, вже яблуня почала цвісти, завершить цвітіння, можна попрацювати топазом. Можна повторити обробку, щоб закріпити ефект. Також по борошнистій росі працюють і скор, і хорус. Можна зразу після цвітіння яблуню обробити цими двома препаратами. Це буде весь комплекс хвороб. І борошниста роса, і парша, і плодова гниль. Але, звичайно, топаз – це у нас йде спеціалізований препарат. Також топаз можна поєднати з міравісом. За рекомендацією Сингенти, якщо до міравіса додати топаз, міравіс у нас буде закривати всі хвороби яблуні, і паршу, і борошнисту росу, і моніліоз плодів, а топаз буде його посилювати по борошнистій росі.